Що ми можемо передбачити все, крім несподіваного. Це залежить від того, як швидко ви можете зреагувати. Це те, що потрібно людині, щоб розуміти, що відбувається навколо нас тут та зараз. Міняються умови, змінюється поведінка. Ви знаєте, як загинув Гаррі Гудіні? Я вам розповім. Це дуже повчальна історія. Гаррі Гудіні був, за думкою багатьох, найвидатнішим фокусником в історії, ілюзіоністом, або, як це можна сказати, престидижитатором. Він показував фокус. Але не звичайні фокуси, побудовані на обмані глядача, а фокуси, побудовані на його здібностях. Гаррі Гудіні був піонером напрямку мистецтва, яке називається ескапологія. Ескапологія – мистецтво втікати. Його заковували в ланцюги, в кайданки, сажали в бочку, скидували з Ніагарського водопаду, але він втікав. Він вибирався звідки тільки міг. А ще в арсеналі Гаррі Гудіні була демонстрація безпосередньо його фізичних здібностей. Гаррі Гудіні мог витримати будь-який удар в живіт. На кожному виступі він запрошував на сцену найсильнішого з глядачів і пропонував йому вдарити себе в живіт. Гаррі Гудіні був настільки фізично тренованою людиною, що він міг напружити м'язи преса та витримати будь-який удар в живіт. Одного дня якийсь його знайомий провів за куліси декілька студентів. Один з цих студентів, який чув про здібності Гаррі Гудіні, підійшов до Гудіні та раптово, без попередження, вдарив його в живіт. Гудіні цього не очікував. Він зігнувся від болю, в нього від удару відірвався апендицит, і наступного дня Гудіні помер від перитоніту. Чому нас вчить ця історія? Немає значення, наскільки ви фізично розвинена та тренована людина. Немає значення, які у вас м'язи або яку зброю ви носите з собою. Від раптового нападу, до якого ви не готові, це не допомагає взагалі ніяк. Тому треба тренувати не лише м'язи, а ще й власний розум. Треба бути готовим. Це така фраза, яку легко сказати, але якось не дуже зрозуміло, як це виконати. Будь готов, завжди готов, пам'ятаєте, да?
Є таке поняття, як ситуативна готовність, а ще її називають ситуаційна обізнаність. На мою думку, це трошки різні речі. Ситуаційна обізнаність – це те, що потрібно людині, щоб розуміти, що відбувається навколо нас тут та зараз. Бо людина, яка ходить в навушниках та втикає в телефончик, вона не тут і не зараз. Якщо на неї нападуть, судьба в неї буде гірша, ніж у Гудіні. Американська вчена Міка Енслі, доктор наук з людської інженерії та філософії систем, а також свого часу головний науковий співробітник військово-повітряних сил США, виділяла три складових ситуаційної обізнаності. Це сприйняття навколишнього світу, розуміння того, що відбувається, та прогнозування або передбачування того, як ситуація буде розвиватися наступної миті. Щоб було простіше, наведу приклад водія. Водій за кермом бачить, що на дорогу викотився м'ячик. Якщо він цього не бачить, наступних кроків не буде. Це сприйняття. Він розуміє, що за м'ячиком на дорогу може вибігти дитина. Це розуміння. І він прогнозує, що таке може бути, тому він знижує швидкість або взагалі зупиняє машину. Водії досвідчені це роблять постійно. Ми з вами, коли пересуваємося по місту пішки, не вважаємо за потрібне це робити, бо завжди все було нормально і буде нормально і далі. Є багато інструментів ситуативної готовності. Чому я відрізняю готовність та обізнаність? Просто бути обізнаним – це одно, а бути готовим зреагувати – це трошки інше. І я вже записував відео про так званий цикл або петлю Бойда, цикл СОРТ – спостереження, орієнтація, рішення та дія. Полковник Джон Бойд, також з ВПС США, свого часу задумав створити універсальний алгоритм для поведінки пілота в бою. Він казав, що людина має спостерігати за тим, що відбувається, оцінювати, тобто орієнтуватися в обстановці, приймати рішення та робити якусь дію. Якщо цікаво, про це є окреме відео. Взагалі, фігура Джона Бойда, вона така суперечлива. З одного боку, всі знають про петлю СОРТ, OODA Loop, петлю Бойда. З іншого боку, після нього не залишилось ні книг, ні статей, навіть жодних відео. З ним одна лекція є записана десь на Ютубі. А його шанувальники вважають, що полковник Бойд був одним з найвеличніших стратегів ХХ століття. Його хейтери кажуть, що це все придумано і насправді нічого такого і не вигадано. Але і хейтери, і шанувальники, вони погоджуються в одному. Вклад Бойда в розвиток бойової авіації полягає в тому, що він був першим з пілотів, хто переконав авіаконструкторів, що для бойового літака найважливішими параметрами є не максимальна швидкість або максимальна висота польоту, а здатність розігнатися до цієї швидкості та набрати цю висоту. Тобто не те, з якою швидкістю літак може летіти, а те, як швидко він може змінювати цю швидкість, як швидко він може адаптуватися до повітряного бою. І це, якщо так подумати, є найголовніша умова ситуативної готовності. Не просто бути готовим до певних умов, а бути готовим змінюватися. От якщо запитати пересічну людину, що такого відкрив Дарвін, вона скаже, виживає найсильніший. І це неправда. Бо Дарвін написав, що виживає той, хто найшвидше адаптується до змін навколишньої обстановки. Міняються умови, змінюється поведінка. Це, якщо так подумати, це є визначення навчання як такого. Зміна поведінки відповідно до змін обстановки. В нових умовах ми діємо по-іншому. Тобто, треба готуватися і знати, що все, що ви зараз тренуєте, треба буде адаптувати під конкретну ситуацію. Але ми не здатні передбачити, що саме зміниться. Є така чудова фраза, що ми можемо передбачити все, крім несподіваного. Життя бентежне і непередбачуване з визначенням. Але є такий лайфхак. Якось Джефа Безоса, засновника компанії Amazon, запитали, як ви думаєте, що зміниться у наступні 10 років? На що він відповів: я гадки не маю, що зміниться у наступні 10 років. Я знаю, що точно залишиться незмінним. Клієнти Амазону будуть хотіти купити дешевше та отримати посилку якнайшвидше. І на цьому ми будемо фокусувати нашу увагу. Так само і ми не знаємо, до яких саме викликів нам потрібно готуватися. Ми не знаємо, що буде завтра або через годину. Але ми знаємо, що нам завжди потрібно бути у гарній фізичній формі, нам потрібно володіти навичками самозахисту, мати при собі будь-яку зброю та вміти нею користуватися. Та, найголовніше, мати відповідний умонастрій.
Все це чотири елементи: фізична форма, технічні навички, зброя та умонастрій. Це те, з чого складається ваша готовність, готовність адаптуватися до раптових змін в навколишній обстановці. Бо ще мить назад ніхто не намагався вас вбити, а тут раптово почалося. Те, як ви зможете застосувати власну фізичну форму, навички рукопашного бою, зброю та умонастрій, залежить від того, як швидко ви можете зреагувати, як швидко ви можете прийняти рішення, що цей момент настав, що зараз треба діяти. Бо навіть Гудіні не встиг зреагувати, коли не очікував, що його вдарять в живіт. Тому треба бути готовим, треба тренувати те, що завжди вам буде в пригоді, і пам'ятати, життя бентежне, тренуйтеся.